A high-level summit unfolding in San Francisco, featuring a rare encounter between President Biden and a leader he has openly labeled a dictator.
Саміт високого рівня проходить у Сан-Франциско. На ньому відбулася рідкісна зустріч президента Байдена з людиною, яку він відкрито назвав диктатором.
Треба повернутися до нормального курсу.
What would a successful meeting look like for the U.S.
Чи приведе зустріч до проривів у відносинах між США та Китаєм?
and China?
Попри переговори, у доповіді Конгресу США йдеться, що відносини між Вашингтоном та Пекіном погіршуються.
Despite the talks, a report from Congress says ties between Washington and Beijing are getting worse.
Ми з'ясовуємо, чому.
We look at why.
А ще квитки по 40 тисяч доларів за обід із головою китайської компартії.
And tickets priced at a whopping $40,000 sold to dine at the same table as the head.
Не забудьте, виходячи, перевірити наявність гаманця та телефона.
Check for your wallet and your phone on the way out. What do you think of the dinner?
Що ви думаєте про цей обід?
Let us know below and subscribe if you haven't already.
Напишіть нам у коментарях та підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили. Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Маєр. Проста бесіда за обідом, яка потрапила у заголовки всіх медіа.
A simple sit-down is about to make headlines. The past year saw U.S.-China tensions hit a new high.
Торік напруженість у відносинах між США та Китаєм досягла нового максимуму.
Now the two are finally back to talking.
Тепер сторони повернулися до діалогу.
A rare face-to-face meeting between President Biden and Chinese regime leader Xi Jinping is kicking off Wednesday.
У середу відбулася рідкісна особиста зустріч президента США Байдена та голови китайського режиму Сі Цзіньпіна.
The high-stakes talks are happening on the sidelines of the APEC summit in San Francisco.
Переговори на найвищому рівні відбуваються у кулуарах саміту АТЕС у Сан-Франциско.
The key topics?
Якими були головні теми?
First, military communication.
По-перше, військове співробітництво.
Biden has emphasized the need to reestablish military-to-military contact, critical if a crisis were to break out.
Байден наголосив на необхідності відновлення контактів між військовиками, що критично важливо в разі будь-якої кризи.
Треба повернутися до нормального курсу.
The Chinese have basically severed those communication links.
Китайці, по суті, розірвали ці комунікаційні зв'язки. Президент Байден хотів би їх поновити.
President Biden would like to reestablish them. Beijing cut ties in August last year after former Speaker Nancy Pelosi made a visit to Taiwan.
Пекін розірвав зв'язки торік у серпні, після того, як колишній спікер парламенту Ненсі Пелосі відвідала Тайвань.
The self-ruled island is another point of contention.
Самоврядний острів – ще один предмет розбіжностей.
Ahead of the talks, Beijing again denounced the U.S.
Напередодні переговорів Пекін знову засудив рішення США надати військову допомогу острову.
decision to give military aid to the island.
Також на порядку денному роль Китаю у війні між Ізраїлем і Хамасом та війна в Україні.
Also on the meeting's agenda, China's role in the Israel-Hamas war and the conflict in Ukraine.
Минулого місяця президент Росії Путін та Сі Цзіньпін зустрілися у Пекіні, де пообіцяли тісно координуватись у зовнішній політиці.
Russian President Putin and Xi met in Beijing last month, where they called for close foreign policy coordination.
У центрі уваги також зв'язки Китаю з Іраном, бо терористичні організації, які підтримують Тегеран, активізували напади на американські війська на Близькому Сході.
China's ties to Iran are also in the spotlight after its terrorist proxies stepped up attacks on U.S. troops in the Middle East.
Серед інших тем – права людини, Південно-Китайське море, клімат і торгівля.
Other expected topics include human rights, the South China Sea, climate, and trade.
В умовах нестабільної китайської економіки ринкові питання займають важливе місце на порядку денному Пекіна.
Amid a troubled Chinese economy, market issues are high on Beijing's agenda.
На думку аналітиків, Китай, можливо, намагається переконати Байдена пом'якшити мито та контроль за експортом сучасних комп'ютерних чипів.
Analysts say Beijing may hope to persuade Biden to ease up on tariffs and export controls for advanced computer chips.
Щоб підсолодити угоду, Пекін, найімовірніше, піде на дружні жести на адресу Вашингтона.
To sweeten the deal, Beijing appears to be extending buying aircraft purchases from Boeing to buying up over 3 million tons of U.S.
Серед них закупівля літаків у компанії «Боїнг», а також імпорт понад 3 мільйонів тонн американських соєвих бобів.
soybeans.
Китайські державні ЗМІ також почали менше писати про США у негативному світлі.
China's state media have also toned down their negative coverage of the U.S.
Отже, враховуючи всю цю динаміку, чи можемо ми чекати на конкретні дії?
So with all these dynamics in play, can we actually expect concrete actions?
Важливо підтримувати відкритий діалог і далі розмовляти.
So it's important to keep those dialogues open, keep talking.
Але знаєте, проблеми, які ми маємо з Китаєм, це не те, що можна вирішити шляхом переговорів.
But the issues that we have with China are not things that can really be resolved with negotiation.
Аналітик з питань економіки та національної безпеки Антоніо Грасефа додав, що не очікує від зустрічі серйозного прориву.
Economic and national security analyst Antonio Graceffo adds he doesn't expect a major breakthrough from the meeting.
Taiwan
Doesn't want to be gobbled up by China, and we're not going to abandon Taiwan.
Тайвань не хоче бути поглиненим Китаєм, і ми не збираємося відмовлятися від Тайваню.
Israel doesn't want to be killed by Hamas, and we're not going to abandon Israel.
Ізраїль не хоче бути знищеним Хамасом, і ми не збираємося кидати Ізраїль.
So I don't know what major breakthroughs could really come from this.
Попри ці безвиході, експерти вважають, що зустріч голів США та Китаю як раніше була необхідна для відновлення мінімального рівня довіри.
Despite those deadlocks, experts say the U.S. and China still need the meeting to reestablish a minimum of trust. On the sidelines of the high-stakes meeting, an advisory body in Washington is warning of a heightening U.S.-China rivalry.
Консультативний орган у Вашингтоні попереджає про погіршення відносин між США та Китаєм. І це незважаючи на дипломатичні контакти, що відновилися за останній рік.
That's despite rounds of renewed diplomatic talks in the last year.
Згідно з доповіддю комісії Конгресу США, Пекін поки що не зробив жодних кроків для налагодження відносин.
According to a report by the U.S.-China Economic and Security Review Commission, Beijing has yet to make any moves to better relations.
Натомість він мобілізує всі ресурси для нарощування свого військового потенціалу, починаючи від ракет і закінчуючи штучним інтелектом, підводною війною та космічними технологіями.
Instead, the regime is mobilizing all resources to build up its military capacity, from missiles to AI, undersea warfare, and space technology.
У доповіді йдеться, що новою нормою у відносинах між двома країнами стане, цитата, «постійне, довгострокове стратегічне та системне суперництво».
The report says the new normal between the two superpowers will be a, quote, continuing long-term strategic and systematic competition.
Комісія попереджає, якщо Китай просунеться в реалізації своїх глобальних амбіцій, це може змінити динаміку розвитку світової енергетики.
If China forges ahead with its global ambitions, the Commission warns it could change the global power dynamic.
Водночас у доповіді також йдеться, що Китай переживає найважчу за останні десятиліття економічну кризу.
Aside from the warnings, the report also finds that China is facing its worst economic.
Щоб зберегти конкурентні переваги США, комісія закликає Конгрес посилити контроль за іноземними інвестиціями та експортом.
To manage the U.S.'s competitive edge, the Commission is calling on Congress to ramp up due diligence on foreign investments and export controls. How much does it cost to dine with Chinese Communist regime head Xi Jinping?
Скільки коштує пообідати з головою китайської компартії Сі Цзіньпіном?
With him attending the APEC summit in California, two U.S.
З нагоди його участі в саміті АТЕС у Каліфорнії дві американські бізнес-асоціації встановили ціну 40 тисяч доларів за одного.
business associations have marked up the price. One seat for $40,000.
Голова спеціального комітету Палати представників з питань Китаю називає це угодою із своєю совістю.
The chairman of the House Select Committee on the CCP calls it unconscionable that American companies would pay to attend.
It's a welcome dinner in honor of CCP officials who are at this moment, in our State Department's own words, conducting genocide against millions of innocent men, women, and children in Xinjiang.
Це вітальна вечеря на честь чиновників КПК, які сьогодні, за даними нашого Держдепартаменту, проводять геноцид проти мільйонів безневинних чоловіків, жінок та дітей у Сіньцзяні.
So how does that dinner conversation go?
І як, на вашу думку, вони там спілкуються?
Wow, this filet mignon is a little dry.
О, це філе трохи сухувате.
How's your extrajudicial internment of over a million Uyghur Muslims going?
До речі, а як проходять арешти мільйонів мусульман-уйгурів?
This Sauvignon Blanc is really nice.
Або чудовий совіньйон блан.
Congrats on completely crushing civil society in Hong Kong.
До речі, вітаю з повним знищенням громадянського суспільства в Гонконгу.
Remember the willingness of the CCP to weaponize market access and supply chain vulnerabilities, along with the penchant for the theft of intellectual property.
Не забувайте про готовність КПК використовувати у своїх цілях доступ до ринку та вразливі місця в ланцюжку постачань.
Make sure to check for your wallet and your phone on the way out.
У відеоролику, розміщеному на сайті X, Галахер закликав фінансові установи не підписувати нові угоди з компаніями, які Вашингтон вніс до чорного списку.
In the video posted on X, Gallagher called on financial institutions not to sign new deals with companies blacklisted by Washington. Those firms were found supporting the CCP's military buildup and human rights abuses.
Ці компанії були викриті в тому, що підтримували нарощення військової могутності Китаю та порушення прав людини.
He warned that doing business with the regime carries risks for employees, investors, and Americans' savings.
Конгресмен попередив, що ведення бізнесу з владою КНР пов'язане з ризиком для працівників, інвесторів та заощаджень американців.
In closing, he added, quote, 40,000 may buy you a meal with Xi, but it can't buy you a conscience.
Насамкінець він додав, за 40 тисяч можна пообідати із Сі, але не можна купити совість. Квитки продавала Американо-китайська ділова рада та Національний комітет з американо-китайських відносин.
The tickets were sold by the U.S.-China Business Council and the National Committee on U.S.-China Relations. Worth noting, the $40,000 price tag bought a seat directly at Xi Jinping's table, while a smaller $2,000 purchase granted entry to the event and a seat at another table.
Водночас за 40 тисяч доларів можна було отримати місце безпосередньо за столом Сі Цзіньпіна. Тоді як за меншу суму в 2 тисячі доларів можна було потрапити на захід та зайняти місце за іншим столом.
The House panel has requested information on the individuals and companies that purchased the tickets and the association's actions regarding human rights violations in China.
Комісія Палати представників запросила інформацію про осіб та компанії, які купили квитки, а також про дії цих асоціацій щодо порушень прав людини в Китаї.